Слава сонячній Україні! Я вас всіх вітаю, я вас всіх люблю. Продовжуємо. Показуємо двох президентів, двох кумів. Віктор Ющенко і Михаїл Саакашвілі. Два лідера помаранчевої революції. Я вам вже казав, що Володимир Володимирович Путін кагібіст. Йому докладують його, не будемо казати поганим словом, люди, що Україна західна бунтує, бурлить. Пам'ятників Леніна нема з дев'яносто першого року. Нема кому коломутити голову. Бідні люди, процентів тридцять-сорок виїхали за кордон, побули там, подивилися, що люди набагато такі ж самі, де глупіше, а живуть в десять разів краще. Зріє бунт. А коли табун диких коней біжить, його нічого не може зупинити. Ми б так могли добігти до Кремля, до Володимира Володимировича. А йому що треба зробити? Табун біжить за лідером. Як казали Жванецький, з лісу вийшов. А хто ж поводир? Поводир наш в чисті руки нічого не брав. Може, він нічого не брав, ніхто йому в карман не дивився. Але не туди кудись завів Віктор Ющенко. Що ми робимо для нас? Ви женитесь на американці Катерині. Суперлюдина, ніхто не бачить. Але для простого людини Катя, американка, цей, о, Америка нам поможе через дружину Катю. Михаил Саакашвілі, ваш кум, женат на голландця. Для грузинського народу. О, Європа поможе. Грузини перші зрозуміли той обман. Чому Михайло Саакашвілі не президент? Чому він зараз в нас? Він його люди не, не вибирають. Ти ж робив гарні зміни в країні, то можна тобі ставити плюси. Пане президенте Михайло Саакашвілі, одна ваша помилка. Вам не досказали ваші радники. Пам'ятаєте? Напруга, росіяни зайшли в Северну Осетію. Є, каламутять, та ж сама напруга, що з нами зараз. Роблять, я вас розумію, то ваша земля, то грузинська земля. Ви волаєте того. Навіщо ви Коли були відкриття Олімпійських ігор в Пекіні восьмого восьмого дві тисячі восьмого, в нас і у вас в Грузії сьоме різниця в поясах. Навіщо ви відкриття Олімпійських ігор зробили якийсь конфлікт, а Європі показали, що то ви ракети стрільнули? Телебачення Росії з його медійним ресурсом громадним як зробило? Картинка Олімпійських ігор, картинка війни в Грузії, де вбивають дітей. І зі сторони показують, що ви, Михайло Саакашвілі, в тому винуваті. Для Європи що? Спокій потрібен, а тут не спокій. А Володимир Володимирович сидить в Кремлі, поїхав на відкриття Олімпійських ігор. Його питається: Володимир Володимирович, Олімпійські ігри війни прекращаються. Всі змагаються, хто сильніше, хто цього в спорті. А що виходить? Всі в спорті, а Грузія не хоче то робити. Вас зробили відповідальним за то. І ваш народ грузинський, Михайло Саакашвілі, вам того не може простити, що одну третю території Грузії ням і нема кінця і краю. Дайте просту відповідь. Невже не було радників? Не сказали, не треба, Міша, робити тоді, коли йдуть Олімпійські ігри. Ви підіграли, чи ви не розуміли? Я не хочу в то дивитися. Але на думку наводить. Продовження того шоу. Пам'ятаєте, випустили, коли був Віктор Янукович, я вибачаюсь, Віктор Ющенко, фільм «Тарас Бульба» з головною роллю в фільмі Ступки. Що там в фільмі показували? Давайте подивимось ті кадри. Що шоу робило для України? Як вони приймали бунти на Запоріжжі, показували? Сварка. Той атаман продався тим, той атаман продався тим. Все, їдемо бити євреїв. Їм. Ви уявляєте, що? Що вони показують? То, що ми зараз маємо. То в восьмому році той був фільм. В восьмому році фільм, плакати. Бандерівці, стріляти всіх, все, Буча, що то таке? А потім я вам покажу, як то шоу вилилося в людей, які хотіли знову волі, хотіли свободи, скористалися нашою енергією. Але ви зробили помилку. Ви окропили кров'ю Київський Майдан. І кров тих героїв, що загинули, вони не йшли з зброєю, вони йшли з фанерними щитами. Їх вбили, просто вбивці вбили.
Сонце, яке світить, і вони фонариками підсвічують, воно вскриє ті всі рани, воно вскриє ту всю гидоту, яка там є. І ми відімстимо за тих героїв, які загинули. Наш дух то зробить. В фільмі гарно показували про Тараса Бульбу. Як артист Ступка, український Шевченко кінематографу, умирає на Запоріжжі за русский дух, за русскую землю? Яка в Запоріжжі русский дух, яка руська земля? Там козаки, там характерники. Той дух там. Навіщо ви каламутите то все? Ми продовжимо з вами. Ми під сонцем висвітимо ваші всі ходи. Що ми знаємо? Може, ми помиляємося? Скажіть, що ми помиляємося. Дайте нам відповідь. Слава сонячній Україні!